Вітаю! Сьогодні 30 травня, Трускавець, Україна. І я знову запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Я не особливо розраховувала на гриби, мені зустрілося декілька вже старих трутовиків сірчано-жовтих. І зараз покажу, що є в моєму кошику. Ось такий красунчик, часничник великий, який зростає на буковій деревині і має дуже-дуже насичений запах часнику. Обожнюю цей грибок. Також в моєму кошику трохи зірочника до салату, а також ось такі квіткові кошики фітоуми колосистої. І ви тільки подивіться, що я зустріла в лісі. Просто надзвичайний красень трутовик сірчано-жовтий, і як же ж його рясно. І навіть якщо ми зараз подивимося і ці гриби нам не підійдуть, то ось цей молодесенький обов'язково піде мені до кошика. З цього боку також трутовичок. Цей гриб зростає на листяних деревах або мертвій деревині, або ушкодженій. Він дуже яскравого жовто-помаранчевого кольору і отруйних або небезпечних двійників у нього немає. Має такого лимонного кольору гіменофор і дуже гарний яскравий. Зараз я його розріжу, покажу вам, як виглядає. Відразу видно, що гриб молоденький. Збирають плодові тіла, поки вони м'яко ріжуться, бо потім гриб стає жорстким, може кислити. Ну, ось як тут, наприклад, от в цій частині зараз мені навіть важко прорізати гриб, але ближче до краю він м'якіший. Якщо його спробувати сирим, має трохи кислуватий смак, дуже насичений аромат і такий самий виразний смак має в приготованому вигляді. Все я відразу обрізаю, тому що дуже жорстке. Гриб має як харчову цінність, і білки містить, і вітаміни групи Б, групи Д, також калій, кальцій, магній, фосфор, залізо.
Також гриби багаті полісахаридами, які мають лікувальні властивості, протизапальні, антимікробні, протиракові, противірусні. Цей гриб навіть досліджували на вірусі ВІЛ. І мені пощастило, гриб не хробочливий. Це більше весняний гриб або гриб початку літа, але він також може зростати і на початку осені. Має дві хвилі росту. Зазвичай можна декілька років підряд збирати з одних тих самих дерев, але буває таке, що, наприклад, в одному році він навесні дає плодові тіла, в іншому році восени. В принципі, він не супер швидко зростає, але за тиждень може перерости. Тому тут не вгадаєш, лишати плодові тіла, які маленькі зустрічаються, чи взяти так, як є, хоч вони ще не мають великої маси. Найсмачніший, на мою думку, молодесенький, коли ріжеться як масло, але тоді плодові тіла маленькі. А потім ось такі, більше вже дорослі плодові тіла, можна готувати з них фарш, котлети. Я, наприклад, сьогодні збираюся готувати грибні котлети, тому в такому стані гриб мені підходить. Тут навіть можна побачити, починають хробачки його під'їдати, але не критично. І також сьогодні ми з вами спробуємо такий варіант заготовки цього гриба, як сушка, а також поквасимо. Так що, якщо вам цікаво, дивіться до кінця. В кінці буде результат. Чудової якості гриби мені сьогодні дісталися. Із одного цього дерева вийшов цілий кошик, а кошик у мене приблизно на 7 літрів. Доволі таки важкий. І дерево це дуб. До речі, ще я не сказала про антиоксидантні властивості цього гриба. І що цікаво, вони дуже добре, антиоксиданти, виходять у гарячий відвар. Тобто можемо готувати супи з трутовика, і вони будуть мати антиоксидантні властивості. Ну, а тепер рушаємо далі, можливо, ще щось цікавеньке зустрінеться.
Там шумить струмок, а я вам зараз покажу, як же ж виглядає фітоума колосиста. Ось такі квіткові кошики я збираю. Рослина з сімейства дзвоникових. Взагалі їстівна повністю і коріння, і стеблина, і листя можна до салатів додавати. Коріння можна навіть свіжим вживати, воно дуже легко чиститься, як так плівочка сходить, і воно не волокнисте. Отам мій ліс лишився позаду. Грибочків я більше не знайшла, та в принципі мені і не потрібно. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Для сушки я ці гриби мити не буду, пообтрушую пензликом, а те, що не виходить обтрусити, обріжу ножем. Для сушки я гриби буду тоненькими скибочками нарізати, щоб швидше вони просохли. Сушити я буду при 45 градусах, хоча можна і вищі температури, тому що всі речовини, які нам потрібні, вони термостабільні. Всі інші гриби тепер я добре мию. Приготування котлет з ТСЖ я вам вже неодноразово показувала. А сьогодні хочу показати один з моїх улюблених рецептів. Нам з донькою він ще в минулому році дуже сподобався, і він підходить, якщо ви знайшли небагато грибочків, але для цього потрібно саме молоді плодові тіла брати. Тут в мене отак от грибів приблизно жменя така добра. Я їх добре відтиснула від вологи. Тут приблизно 90-100 грамів грибочків. І готувати будемо грибний омлет. Гриби разом з яйцями я подрібнюю. Багато грибів не додавайте, тому що тоді буде дуже водянистий такий наш омлет і треба буде борошно додавати. Я готую без борошна, тому ось така в мене пропорція грибів. Також я підсолюю. У мене грибна сіль, тому вона не така солона.
Ось такого гарного яскраво-жовтого кольору суміш виходить, вона доволі густенька. І тут декілька варіантів є. Можна посмажити, як зазвичай ми смажимо омлет на сковорідці, а можна зробити в духовці, викласти на деку, і потім можна присипати тертим сиром або іншу любу начинку, завернути рулетом. І так, і так виходить дуже смачно. Поки гарячий, посипаю тертим сиром, а з зелені буду використовувати бутони. Щоб омлет добре пропікся, його потрібно на невеликому вогні готувати, а також обов'язково під кришкою. Він виходить дуже соковитим, ніжним і з легким грибним смаком. Молоді м'якенькі грибочки я буду квасити, і попередньо мені потрібно їх відварити, тому я їх нарізаю шматочками зручними мені і буду 10 хвилин проварювати. Гриби після відварювання в мене вже охололи, і тепер я їх буду квасити. І як звичайно ми огірки квасимо, от у мене є лист хріну, який я з лісу принесла. Буду використовувати часник, а також і наш гриб-часничник покладемо. І тепер все стандартно викладаю шарами. Гриби, часник, хрін. І так, поки вистачить грибів. Зверху я накрила листям хрону. Замість грузу в мене буде контейнер меншого розміру, трохи води налила. І тепер заливаю сюди розсол. Розсол в мене вода і сіль. На літру води столова ложка з горкою, але не дуже великою солі. Все це я розмішала. Вода в мене звичайної кімнатної температури питна, але можна і переварити та охолодити. Забула додати найголовніший інгредієнт. Я додаю сюди столову ложку, це в мене сиворотка з-під йогурту, просто відцідила йогурт.
І ця закваска наша допоможе, по-перше, швидше скваситися нашим грибочкам, а по-друге, більша вірогідність, що у нас будуть тут саме молочно-кислі бактерії. І тепер як капусту ставимо сквашуватися. Подивимось, скільки часу займе. Ось я і дочекалася, поки приготуються мої квашені грибочки. Вони в мене стояли на кухні 3,5 дні, і потім я їх поставила вже до холодильника, бо в нас стало дуже тепло, я боялася, щоб вони не закисли. Дуже приємний такий квасний чесниковий запах, але при тому, при всьому зберігається от смак трутовика. І тепер я їх буду під кришкою зберігати, і вони ще набудуть такого, знаєте, трохи газованого смаку. Квашені продукти, як ви знаєте, мають додаткову харчову цінність, але, звісно, якщо у вас нема протипоказань для цих продуктів. Раджу спробувати. Мені трутовик сірчано-жовтий дуже сподобався квашеним. До того я квасила гриби тільки з капустою. Якщо ви квасите гриби, пишіть, які саме гриби і яким способом. Сушений трутовик сірчано-жовтий дуже гарно виглядає, має білосніжну м'якоть, і грибний порошок з нього буде такий самий біленького кольору. І на відміну від неїстівних лікувальних трутовиків, він дуже легко ламається, не має волокон, і тому його навіть можна розтерти в ступці, якщо у вас нема кавомелки, а ви хочете грибний порошок зробити. Я сушений трутовик сірчано-жовтий ще ніяк не використовувала, і давайте зробимо маленький експеримент і подивимося, як він розмокне у воді. Чи буде він виглядати так само, як і звичайні сушені гриби. Гриби мають дуже приємний аромат трутовика сірчано-жовтого, але не дуже сильно виразний. Проте, я думаю, вони будуть відчуватися у стравах. Можна подрібнити у порошок і додавати при приготуванні перших страв, при запіканні, можна в тісто додавати, в оладки, млинці. В принципі, де завгодно. Навіть можна спробувати грибний соус приготувати, як я вам показувала в одному з відео на прикладі соусу бешамель, там, де ми заміняємо борошно грибним порошком. Якщо ви не пробували, спробуйте, дуже смачний виходить. А також можна використовувати і в лікувально-профілактичних цілях, і тоді вже просто вживають грибний порошок або розмішують з водою, або просто запивають. І не рекомендують велику кількість вживати, а починати від третинки чайної ложки і максимум чайну ложку. І всі грибні добавки зазвичай рекомендують вживати натще, тобто хвилин за 20, за 30 до їжі.
Саме трутовик сірчано-жовтий я не вживала порошком, але в мене були дуже позитивні досвіди вживання інших грибних порошків. А як ми з вами бачили, у трутовика сірчано-жовтого доволі багато доведених гарних дій на наш організм. І якщо нема протипоказань, індивідуальних алергічних реакцій, то можна робити і таку профілактику. Зазвичай рекомендують від 2 тижнів до місяця пропивати, а потім робити перерви. Я бачу, як він на очах відновлюється. <laughs> Ви це бачите? Я гадаю, що сушені такі скибочки можна кидати і варити грибні бульйони, а потім, наприклад, суп-пюре готувати, якщо він буде жорсткуватим. Пройшло хвилин 15, і грибочок наш, можна сказати, повністю відновився. Звісно, що коли гриби полежать декілька місяців, тоді вони не будуть так легко відновлюватися, можливо, будуть трошечки жорсткішими. І оця вода, в якій я замочувала, вона стала запашною, ароматною, трішечки пожовтіла. І якщо гриби ви чистими відносно складали сушити, то можна їх відварювати ось в цій водичці, потім трохи процідити від сміття, яке там буде, і на цьому бульйоні, наприклад, суп зварити, тому що багато речовин водорозчинні, вони корисні, виходять у відвар. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я вам дуже раджу спробувати грибний омлет приготувати. До речі, можна також його готувати із шматочків відвареного трутовика сірчано-жовтого, проте трохи відрізняється смак і впливає на соковитість, бо зі свіжого гриба омлет виходить дуже ніжним і дуже соковитим. У мене донька не дуже гриби полюбляє, а от омлет з трутовика сірчано-жовтого залюбки їсть. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!